Чи заважає тобі сором у житті? Чи ти постійно відчуваєш сором за будь-що і боїшся думки інших людей, через що і не робиш нічого? Дорогенька, це найбільша в'язниця, у якій ти можеш жити. Дивіться, як я виросла. Мене з дитинства вчили дбати про свою репутацію та про репутацію моєї сім'ї. Це було наскільки глибоко вкорінено в мою свідомість і в свідомість моїх братів і сестер, що ми повинні завжди поводитися певним чином і ніколи не ганьбити сім'ю. Інакше тебе би просто знищили. У якийсь момент я втомилася від цього і зрозуміла, що не зможу нічого досягти в житті, якщо буду дотримуватися такого мислення. Тому я повністю змінила своє життя, коли перестала соромитися будь-чого. І в цьому відео я покажу тобі, як зробити те саме. Перш ніж продовжити, хочу згадати, що це відео спонсороване BetterHelp. BetterHelp – це онлайн-платформа для терапії, яка може легко зв'язати тебе з ліцензованим терапевтом, який допоможе з будь-якою проблемою, з якою ти можеш стикатися. BetterHelp має понад 30 тисяч терапевтів, тому ти можеш легко знайти того, хто підходить саме тобі. Однак, якщо обраний терапевт тобі не підходить, BetterHelp дозволяє змінити його без додаткових витрат. Це означає, що ти зекономиш багато часу і багато грошей. Найбільша перевага полягає в тому, що це онлайн. Якщо ти не можеш знайти терапевта у своєму регіоні, або тобі важко його знайти в цілому, ти можеш буквально шукати онлайн і матимеш багато варіантів. І мені це дуже подобається. Також, якщо ти не хочеш виходити з дому, це дуже зручно. Можеш спілкуватися з терапевтом прямо з дивану або з ліжка. Щоб розпочати, ти заповнюєш анкету, яка допомагає оцінити твої потреби. І вже через кілька днів тобі підберуть твого терапевта. Ти можеш обрати відеосесію, голосовий дзвінок або текстовий формат, залежно від того, як тобі зручніше. Якщо ти думаєш, що терапія тобі може допомогти, натисни на посилання в описі нижче або відвідай сайт betterhelp.com. Натиснувши на це посилання, ти не тільки підтримуєш цей канал, але й отримуєш 10% знижки на перший місяць користування BetterHelp. Привіт усім! Мене звати Ліз і вітаю на моєму каналі. Давайте перейдемо до справи. Перш за все, зрозумій, що сором і збентеження це не твій природній стан. Чому я це кажу? Коли ми народжуємося, ми не народжуємося із соромом. Ми не народжуємося з бентеженням, Ми не знаємо, що це таке. Дитина просто є собою, і вона залишатиметься такою, доки батьки не почнуть нав'язувати їй свою систему переконань, систему, яку вони отримали від своїх батьків, це передається з покоління в покоління, і вони нав'язують ці токсичні переконання своїм дітям. Тому дитина починає думати, о Боже, якщо це зроблю, це буде соромно. О Боже, якщо я зроблю ось це, це також буде соромно. І це дуже сильно впливає на дитину, тому що дитина починає вірити, що якщо вона буде поводитися певним чином, то її приймуть у цьому суспільстві. Але тоді дитина починає нехтувати своєю справжньою сутністю. Коли це відбувається, дитина стає дуже невпевненою в собі. І пізніше це перетвориться на невпевнено в собі дорослого. Будь-яка проблема, з якою стикається дорослий, походить з його дитинства. Якщо хочеш виправити, повернись до його дитинства. Тому ти маєш усвідомити, що я не народився з соромом, я не народився з почуттям збентеження. Я народився, будучи автентичним. Твої батьки привили тобі ці обмежуючі переконання. А тепер ти повинен запитати себе, у що ти віриш, за що ти стоїш. І я не кажу, що треба робити щось погане чи вчиняти злочини. Але якщо ти робиш щось, що не шкодить нікому і робить тебе щасливим, то хто може сказати, що ти не повинен цього робити? Ще одна важлива річ це пробачити себе за минулі помилки. Багато людей досі відчувають сором через помилки минулого. Можливо, ти зробив щось, що дуже сильно зашкодило тобі, або також і зашкодило іншим, і ти зробив їм боляче. Але ти змінився, зрозумів свою помилку, і більше її не повторюєш. І це нормально визнати, що ти змінився. Це нормально сказати, я вже не та людина, якою була раніше. Я вже не та людина, якою була рік тому. Якщо ти постійно звинувачуєш себе за минуле і вважаєш, що не заслуговуєш на гарне життя тільки через те, що ти робив у минулому, ти лише саботуєш самого себе. Дорогенька, іноді треба просто рухатися далі. Не можна дивитися в минуле й очікувати на світле майбутнє, якщо ти застряг у тому, чого вже просто не існує. Ти нічого не можеш зробити, щоб змінити свою минулу помилку. Ти взагалі нічого не можеш зробити стосовно свого минулого. Єдине, що ти можеш зробити, це поглянути на теперішній момент і запитати, що я можу створити зараз, спираючись на те, що я маю зараз. Також важливо зрозуміти, що ти маєш дозволити своїй свідомості рухатись далі, тому що багато з вас постійно прокручують у своїй голові минулі помилки, травми і всю цю фігню. І ваше тіло і ваш мозок вважають, що ви досі перебуваєте в тому самому стані, тому ви все ще відчуваєте депресію і не відчуваєте себе ніяк інакше. Знаєте, чому я це зрозуміла? Бо я сама робила те саме. Я постійно намагалася зцілити всі свої травми, навіть ті, що вже були зцілені, але я все одно відчувала депресію. Чому тому що мій мозок вважав, що я досі в травматичному стані, бо кожного разу, коли виникала травма, я фокусувалася на ній, замість того, щоб відпустити її, і замість того, щоб сказати Окей, це просто минуле, я повинна відпустити це. Я просто продовжувала фокусуватися на цій фігні. Через це я постійно почувалася депресивно, навіть якщо більше не перебувала в тій ситуації. Якщо тобі розбили серце, у якийсь момент тобі потрібно буде відпустити цей біль. Чому? Бо коли твій мозок постійно відчуває цей смуток, він вважає, що ситуація повторюється знову і знову і знову. Якщо ти постійно соромишся чогось, мозок вважає, що ти робиш щось соромне знову і знову і знову. Саме це тебе зупиняє, і саме через це ти будеш постійно відчувати страх і не зможеш рухатися далі. Також прийми вже свої помилки, Визнай їх. Так, я це робила. Якщо хтось тобі скаже О, ти робила це, пам'ятаєш? Ти можеш відповісти так, я пам'ятаю, але я змінилася. І що далі? Що ви скажете мені робити зараз? Якщо ти сам постійно докоряєш себе за своє минуле, ось тоді це і стає соромом. Але якщо ти володієш своїми помилками, якщо ти їх приймаєш, якщо ти їх розумієш, то ніхто не зможе тримати це над тобою. Лише ти маєш владу над цим. Ніхто не може змусити тебе відчувати сором або збентеження. Якщо ти знаєш, що робиш, якщо ти відчуваєш, що робиш щось хороше, якщо ти задоволений тим, що створиш, чи це мистецтво чи інший творчий продукт, і ти любиш це. То ніхто не може змусити тебе соромитися, тільки ти сам можеш це зробити. Ти дозволяєш іншим соромити тебе? Ще одна річ: зрозумій, що сором це як жити у в'язниці чужої думки. Ти стаєш їхньою маріонеткою. Вони роблять з тобою все ще завгодно. Вони змушують тебе відчувати сум або щастя. Навіщо ти це їм дозволяєш? Подивися на людей, які намагаються знищити тебе, принизити, змусити тебе соромитися. Чому вони це роблять? Тому що вони бачать у тобі те, чого ти сам у собі не бачиш, а вони бачать. Люди у занепаді ніколи не принижують інших, бо вони не вбачають у них конкуренції. Але є люди, які мають в собі щось, які виділяються, і тому люди, які бачать світло чи енергію в тобі, хочуть це згасити, тому що вони бачать у тобі щось. І як тільки ти почнеш бачити це світло в собі, ти станеш неймовірно сильною. Тебе вже ніхто не зупинить. Людина, яка знає свою силу та бачить в собі щось, не переможна. Тож навіщо жити в такій в'язниці? Уяви, що завтра тобі буде 80 років, і ти зрозумієш, що все життя жив для інших людей, все життя жив для їхньої думки. Хочеш так жити? Ти навіть не уявляєш, як швидко пролітає життя, як швидко ти станеш старим і почнеш жалкувати про те, що жив для інших. До того ж, всі люди рано чи пізно помруть, і тоді, що, що? ти прожив своє життя для них. А їх вже навіть немає. Також знаєте, що люди, думку яких ви так цінуєте, і не хочете себе соромити перед ними, вони вони самі дуже й дуже дивні. Я ніколи ніколи не зустрічала людини, яка б не була трохи дивною. У них є свої дивацтва, свої дивні звички, своя поведінка, і це нормально. Це нормально, і це робить нас людьми. То перед ким ти намагаєшся справити враження? Ніхто не ідеальний. Ти намагаєшся створити ідеальний образ для недосконалих людей, і це здається тобі розумним у той же час. Люди лицеміри Вони судять інших та принижують за те, що самі роблять потайки за закритими дверима. Ті люди, які першими засуджують та принижують когось, робляться тому, що щодня засуджують самого себе. Вони ненавидять себе, вони нещасні, тому ж намагаються опустити інших до свого ж рівня. Не знижуй себе для нещасних людей. Ці люди живуть в темряві, залиш їх там. Також зрозумій, що люди дуже швидко змінюють свої погляди. Спочатку всім буде весело, всі будуть сміятися з тебе на початку. Коли я починала свою діяльність у соцмережах, всі сміялися з мене, і я була просто жартом. Але тепер я більше не жарт. Тепер всі кажуть, о, я її знала, я була з нею знайома. Люди вигадують історії про те, що знали мене. Бо вони змінюють свою думку так швидко, як тільки бачать, що хтось стає популярним або що інші починають його поважати. Люди просто слідують за натовпом, тому що самі дуже і дуже невпевнені. І ти намагаєшся справити враження на таких людей. Саме для таких людей ти намагаєшся жити. Ти боїшся зробити щось тільки тому, що вони тебе засудять. Але завтра вони будуть поруч з тобою, коли ти досягнеш успіху. Сьогодні вони тебе засуджують, а завтра скажуть, о, я знала її. Тож припини намагатися сподобатися всім. Якщо хтось скаже, що ти розумний, це не означає, що ти розумний. Якщо хтось скаже, що ти дурний, це також нічого не значить. це просто їхні коментарі, це просто їхні думки. Але це не є фактом. хтось може вважати тебе розумним, а хтось найбільш дурною людиною на землі. Так само ти не будеш здаватися всім красивим, або здаватися цікавим, або якоюсь афієною людиною. Ні, не будеш і це погано. Ні, люди різні з різних культур, різних країн. Вони мають різні стандарти краси, виховання, і ти не можеш підходити всім, і це нормально. Почни приймати ти факт, що ти не всім сподобаєшся. Як тільки ти приймеш цей факт, ніхто більше не зможе це забрати в тебе. Наприклад, якщо мені хтось каже о, мені подобається твій контент, я відповім окей. О, я не вважаю тебе гарною, окей. О, я не думаю, що ти розумна. Окей, це просто твоя думка. Чи це факт? Ні. Але це твоя думка, і вона має право бути. Але я чхала на твою думку. Тож зрозумій, що якщо ти постійно прислухаєшся до думок інших людей і думаєш, що їхні слова це істина, то ти з часом втратиш довіру до себе. Коли ти не довіряєш собі, ти стаєш дуже і дуже невпевненою людиною. Наприклад, уявиш, що тобі потрібно прийняти рішення, але ти наскільки не довіряєш собі, що постійно звертаєшся до інших за порадою, ти питаєш в них, що тобі робити. Ти починаєш жити за їхніми думками. І коли настане час, коли тобі доведеться прийняти рішення самостійно, ти будеш думати, о. Я не можу це зробити самостійно. Ти стаєш як дитина, яка я не можу, я не знаю, що краще для мене. Але ти знаєш, ти можеш, інші люди не знають. Інші люди не зможуть бути на твоєму місці. Вони не знають, як це буде тобою. Тож кого ти нафіг слухаєш? Люди дають тобі свої власні поради. Тож, слухай інші думки, кажи «О, окей, я тебе почула. Але завжди, завжди приймай свої власні рішення. Завжди кажи, я вирішу це. Я прийму своє власне рішення, і ніхто інший. Я той тип людей, який може порадитись з кимось, але в кінцевому результаті я завжди роблю те, що хочу, і всі про це знають. Іноді я роблю помилки, але я зробила ці помилки сама, прийнявши своє власне рішення. Тому я все одно впевнена в собі, бо незалежно від результату, це було особисто моє рішення, а не когось іншого. Їхня думка не є важливішою за мою. Їхній голос не є важливіший ніж мій, також важливо зрозуміти, що ти заслуговуєш на те, що маєш, або на те, чого прагнеш. Бог не поставив тебе на цю землю, щоб ти страждав. перестаньте вірити в це. Це найбільша брехня, яку люди розповідають один одному. Ми повинні страждати. Ні, страждання це не круто. Ні в стосунках, ні в дружбі, ні в роботі, ніде взагалі. Якщо ти маєш страждати, щоб витримати щось, стосунки, дружбу, роботу це не твоє. Те, що дійсно твоє, не вимагатиме страждань, не вимагатиме від тебе відчайдушних зусиль. Воно прийде до тебе і прийде найвищим чином. Якщо ти відчуваєш, що маєш страждати, це знак того, що це не твоє, і ти тримаєшся за те, що потрібно відпустити. Коли ти обмежуєш себе або соромишся своїх бажань, ти не можеш досягти того, чого прагнеш. Бо навіть якщо ти хочеш чогось більшого, ти все одно всередині кажеш собі, що це погано. Але хто тобі сказав, що це погано? Хто тобі це сказав? Люди говорять, якщо ти хочеш більшого, це ознака марнославства. Ні, деякі люди щиро хочуть жити в розкоші, і це абсолютно нормально. Чому це тебе хвилює? А деякі люди просто хочуть простого життя, і це також добре. Чому ти засуджуєш одних, але не інших? Що б ти не хотів і чого не прагнув, ти цього заслуговуєш. Тільки тому, що ти живеш на цій землі, ти можеш створити для себе найпрекрасніше життя. Не слухай тих хто каже, о, ти повинен страждати. Ні, це ти страждай. Якщо ти так хочеш страждати, то давай, проживи все так своє життя. Це ти обрав ці страждання. Але, дорогенька, коли мені буде 80 років, я точно знаю, що ліс прожила найкраще життя. Також усвідом, що сором це страх, і він тримає тебе на місці. Люди, які не соромляться і не відчувають збентеження, досягають найбільших успіхів у житті. Ви можете бачити це в інтернеті. Багато людей в інтернеті заробляють величезні гроші, і деякі сміються з них але ті ж самі люди будуть сміятися із вас. Тож хто тоді засміється останнім? Врешті-решт вони все одно створюють щось своє та випускають це у світ. І ви, наприклад, вважаєте це смішним, а у них вже немає фінансових проблем. Вони вже фінансово сформовані, тому що вони не бояться бути собою онлайн. Якщо ти постійно думаєш о, це буде недостатньо добре, це буде соромно, ти нічого не створиш у своєму житті і нічого не досягнеш. І ти проживеш життя, думаючи о, люди будуть вважатися соромним. Набагато соромніше бути старим і прожити своє життя для інших. І останнє, але не менш важливе, усвідом, що ти вже заслуговуєш зараз. Ти вже достатньо хороший таким, яким ти є, з тим, що маєш. І все, що тобі потрібно робити зараз, це бути собою, використовувати те, що маєш, і створювати те, що можеш. Не думай про те, ой, що ж було, ой, що ж буде, що ти маєш зараз, що ти можеш робити, маючи те, що маєш, що ти можеш створити, в чому ти хороший? Що ти любиш робити, що хочеш досконалити. Я раніше думала, що о, коли я досягну цього, тоді я почну. І я постійно гналася за досконалістю, якої ніколи не досягну. Бо, як я вже сказала, для когось ти будеш ідеальним, а для когось зовсім ні. І обидві думки правильні. Бо це їхнє сприйняття, тож ти ніколи не досягнеш досконалості в очах інших. Якби я три роки тому не почала свій ютуб канал, я б не була там, де я є зараз. Я багато чому навчилася на цьому шляху. Я багато дізналась, багато читала. Я реально стала мудрішою. Але просто уявіть, якби я тоді не завантажила своє перше відео. Просто уявіть, якби я побоялася людей, побоялася думки, побоялася, що скаже моя сім'я. Але це було корисно для всіх, врешті-решт. Я ризикнула, бо вірила в себе. Ніхто інший не вірив, а я вірила. Я змогла, бо я вірила в себе. І ти повинен робити те саме. Інші люди ніколи не підтримують тебе так, як ти сам повинен підтримувати само себе. Наприклад, в якийсь день ти захворієш або коли більше не будеш привабливим. Багато людей залишать тебе, бо вони не зможуть більше отримувати вигоду від тебе. Але хто повинен залишитися з тобою? Ти, ти єдина людина, яка дійде з тобою до кінця. І це та людина, якої ти нехтуєш заради людей, які покинуть тебе завтра, коли більше не зможуть отримувати вигоди? Ніколи не приглушай своє світло заради людей, які живуть у своїй темряві. Дякую вам велике за перегляд. Але перед тим як я піду, хочу вам сказати, що я разом з моєю командою створила щось неймовірне. Це продукти, які мені дуже і дуже подобаються, і я впевнена, що вам вони також сподобаються. Посилання на вебсайт магазину в описі цього відео нижче. Натисніть на нього, залиште свою електронну адресу і пройдіть опитування, щоб ми могли краще зрозуміти, що ви хочете бачити в майбутньому. Це б нам дуже допомогло. Я просто вже не можу дочекатися, щоб поділитися цим з вами. Тож, дякую вам величезне за перегляд. Люблю вас, сподіваюся, це відео вам допомогло і до зустрічі!